Так, зараз я закол... заплету волосся. Всім привіт! Як це відео взагалі почати? Ви зараз думаєте: боже, о, опять щось почалося? Ребят, в мене оця от штучка, щось вона мене вже бісить просто. Опять щось почалося, але ні, сьогоднішнього разу ні. Дивіться, е, я е, завантажила додаток Тему. І почнемо з того, що я його завантажила сьогодні десь уже два рази. Я то удалила, скачала, потім удалила і знов скачала. В мене була вона вже давним-давно, десь, ну, десь, ну, три неділі тому, точно. Може, навіть і місяць тому. Я вже в планшет скільки не гуляла. І дивіться, в цьому відео буде друга частина, дві частини, коротше, буде. Дивіться, я в мене, в, коли я перший раз зайшла, в мене було колесо, це ж крутити треба було. Типа так, я встановила, і там були всі товари безкоштовно, і там було все вибрано на один день, що я захочу. Точніше, я тоді не розуміла, я тоді не довіряла Темі. Ну, я не разу, не разу, не разу і не разу ніколи не замовляла якісь товари з онлайн якихось магазинів. Або я тільки купляла, або я нічого не купляла. Тільки отак якось. Або я якихось рідних просила це купити. І, коротше. Ну, я не заказала ні на Тему, ні на Аліекспрес, ні на Розетки, ні на чому я не замовляла, тому що я не довіряла і всяким сайтам. Як вдруг тут я дві, три неділі тому думала, блін, як же мені скачати Тему, щоб, ну, купити щось. Мені дуже жалко тратити свої гроші, які я собираю. Ну, там нема, ну, там дуже мала сума, звісно. Я, ну, я її не хочу тратити свої гроші, мені або батьки дають, або я у якихось ще раз родичів прошу, ну, типу як бабусі, там, ну, це мільйон раз вже. Ну і, коротше, в Тему я не знаю, чи мені можна замовляти, чи ні. Мені мама дозволяє замовляти, але я боюся замовити. Свої гроші я не хочу тратити. Мама та й тато, ну, бабусі, ну, ну, типу як, ви думаєте, що мама або тато захоче мені купити якусь річ? Ні. Ну, типу, якщо я йду в Аврору, мені можуть дати батьки гроші, але, ну, на сайтах ні. Коротше, ждіть другу частину.